В світі буде більше радощів, коли буде більше ласощів, лимонаду, шоколаду, вати цукру та тортів. Це велике насолодження, смакувати від народження. Для малят ніколи в світі щось смачніше не знайти. Нам варення з полуниці до вподоби більше піци, замість каші і омлетів. Будем їсти ми завжди шоколадки й мармеладки, найсмачніші за оладки, тільки ось про це ніколи не дізнаються батьки. У світі буде більше радощів, коли буде більше ласощів, горіхи з карамелі, з марципану кораблі. Будем їсти вафлі, пряники і обійдемось без паніки. Наші зуби будуть в нормі, в цьому впевнені ми всі. Нам варення з полуниці до вподоби більше піци, замість каші і омлетів. Будем їсти ми завжди шоколадки й мармеладки, найсмачніші за оладки, тільки ось про це ніколи не дізнаються батьки. В світі буде більше радощів, коли буде більше ласощів, в кожній плитці шоколаду задоволення світи. Станемо ми всі добрішими, з тістечками найсмачнішими. Для малят ніколи в світі краще їжі не знайти. Нам варення з полуниці до вподоби більше піци, замість каші і омлетів. Будем їсти ми завжди шоколадки й мармеладки, найсмачніші за оладки, тільки ось про це ніколи не дізнаються батьки, тільки ось про це ніколи не дізнаються батьки.
Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими шубки і санчата. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай.
Є у білої зими та пісень багато, є у білої зими новорічне свято. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай.
Малята, вибачайте, швидко в гості не чекайте. День і ніч я тут працюю, подарунки вам готую. Та зробить все не встигаю. Тож коли прийду, не знаю.
Ви чули? Різдвяник прийде ще не скоро, бо роботи в нього море. Мабуть, аж ніч не почнеться свято. А зараз час додому вирушати.
Вітаю всіх! Я ельф різдвяно-новорічний. Приходити на свято мені звично. Але ви чомусь сумні. Невже не раді ви мені? Я добрий ельф, я помічник, допомагати усім звик. Сьогодні буду для маляток смачні дарунки готувати.
Хто дав тобі завдання, ельфе, дарунки діткам дарувати? Малий ти ще, щоб гнути спинку. Ішов би ти відпочивати.
Я не малий, та й то було б нічого. Допомагати маю змогу. Сам дід Різдвяник попрохав, щоб я йому допомагав. Я думаю, малята будуть раді отримати цукерки шоколадні, га?
Так?
Так, цукерки смачнішими стануть, повір, якщо їх начинку додати зефір.
Так, так.
О, Цукерки, кажете, шоколадні, тож в мою чарівну каструльку я додам шоколадного кольору. Один, два. Так, зефір, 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 посолю, поперчу, цукерки сніжиночку я дам. Так, все поколочу.
Прийшли на свято весело, цукерочки смачнесенькі, таночком під ялинкою розвеселити всіх. Зефіркою, помадкою, желе і шоколадкою, всі у спідничках, бантиках, яскравих і нових. Пара-па-пара-па-пам, пам, пара-па-пам-пам-пам-пам, пара-па-пару-па-пам, пам, пара-па-пам. Цукерочки зустрілися, про щось пошепотілися і зовсім не сварилися, хто найсмачніший з них, а просто обійнялися, за ручки дружно взялися, всі у спідничках, бантиках, яскравих і нових. Пара-па-пара-па-пам, пам, пара-па-пам-пам-пам-пам, пара-па-пару-па-пам, пам, пара-па-пам. Цукерки розважалися, на гілочках гойдалися, а потім позбирали їх пакуночки усіх. І сиділи там тихесенько, цукерочки гарнесенькі, всі у спідничках, бантиках, яскравих і нових. Пара-па-пару-па-пам, пам, пара-па-пам-пам-пам-пам, пара-па-пару-па-пам, пам, пара-па-пам. Дива, ялиночка люба, усім принесла. Зелена чупринка, зелена хустинка, весела зелена, пустунка ялинка, така запашна, така чарівна, така королева, вона лісова. Ялинка пустунка у гарнім вбранні, дарує усмішки яскраві вогні, жартує й вогнями підморгує нам, так щиро ялинка радіє гостям. Зелена чупринка, зелена хустинка, весела зелена.
Дякую, малята! Які гарні ялиночки в мене отримались до свята. Молодці! І мандаринки. Так, помішаю. Так, ми до цього ще до не кидай. Нормально. Так, так. У, які класні мандаринки виходять.
Ми не пані, не Маринки, ми сьогодні мандаринки, і прийшли до вас на свято, нашу паньку танцювати. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Ми кругленькі мандаринки, помаранчеві перлинки, ми танцюємо красиво, подивіться, справжнє диво. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Мандаринки ми смачненькі і солодкі, і кисленькі, полюбляють смакувати і дорослі, і малята. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Раз, два, всі бочком покотилися разом. Гарненькі, ми такі смачненькі. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, як я фантиком шу-шу. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, як я фантиком шу-шу. Від морозу ми сховались, дуже весело всі грались. Ви про нас не забувайте і на свято викликайте. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, як я фантиком шу-шу. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, як я фантиком шу-шу. Ах, як фантики блищать, срібляться і горять. Фантики барвисті, різнокольорові чисті. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, як я фантиком шу-шу. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, як я фантиком шу-шу.
В нас цукерки непрості, а музичні ось такі. Ми принесли їх на свято, щоби з ними танцювати. Ось так шурхотять, всіх маляток веселять, ось так шурхотять, всіх маляток веселять. Подивіться, чарівні, в нас цукерочки смачні. Їх за спинку заховаєм, потім знову всі пограєм. Ось так шурхотять, всіх маляток веселять, ось так шурхотять, всіх маляток веселять. Ми цукерки підняли, покружляли раз, два, три. І побігли всі по залу, всім цукерки показали. Ось так шурхотять, всіх маляток веселять, ось так шурхотять, всіх маляток веселять. Зупинились, відпочили, та цукерочки не з'їли. Їх поклали у корзинку і понесли під ялинку. І на смаколики смачні, туди усіх запрошують, пригощай всіх. Живуть тут в Україні веселі малюки, ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Алло. Алло, Різдвянику, так, так, це я. Слухай, коротше, солодощі уже в мішку, так, так. То приходь скоріше. По сніжку. Угу, до зв'язку давай.
Час добирався я до вас, відпочити захотів, на оленях полетів, а коли спочив я трішки, ішов по лісу пішки, пішки, коли в мене змерзли руки, я в долоні гукав, гукав.
Добрий день.
Добрий.
Пробачте, що спізнився. Було справ у мене дуже багато
Чіпляються, вагончики чіпляються.
Стрибай знизу до гори, бум-бум-паті повтори. Увага! Потяг відправляється! Вагончики чіпляються! Всі в ударі! Тряси головою та грай на гітарі! Увага! Потяг відправляється! Вагончики чіпляються! Обіймайтесь, заряджайтесь!
Мені так добре з тобою. Добре з тобою. Мені так, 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 так добре з тобою.
Станьте в коло і кружляйте, тільки рук не розривайте!
Займайтеся. Один, два, три, приготувалися, готові?
Хто у нас неуважний? Сідайте, будь ласка. Боже, поламали мені цукерки. Діти не поламали. Так, давайте. Так, сідайте. Ну, це
На землю сніг, запах ялинки, веселі вогні.
Ага. Сідайте.
Хлопчик маленький проснеться в мені, що вірить в казку і диво
Так, а тепер у нас буде суперпереможець. Можливо. Приготувалися?
Скільки минуло зим, я ніби давно попрощався з ним, та тільки но грудень почне свою гру, я знову чекаю.
Аплодисменти.
Ти прийди поріг, вся планета, ще новий рік, свято.
А тепер, будь ласка, всі учасники підніміть ручки, а то я вас забуваю.